Драйв дивилися? А цього чолов'ягу знаєте? Ні? Так це ж Ніколас Віндінг Рефн. Все одно не знаєте? Ну оцей, що дуже любить кіно без слів, щоб ти погрузився зайвих пару хвилин. Ладно, зрозуміліше не стало. Простіше кажучи, це режисер того самого Драйву, от все в нього є, і музика приємна, і класне занурення завдяки характерним акцентам на звуках довкола. А от зі словами гратися та складати їх в діалог ніяк не хоче, але скажу чесно, йому це і не потрібно. Сьогодні стрічка, від якої у сігма чоловіків трясуться ручки, ніжки та тече слина перед тим, як написати «Справді я». До речі, ви помітили, як ми схожі? Це ж справді я, literally me, звісно ж, після Тайлера Дердена. Дійсно сігма, дійсно справжній чоловік, 100% за кадром ходить на рибалку на окунів та щук.
What are you doing here?
I drive.
Райченко Гослік у фільмі Дріве. Брайан Кренстон, Оскар Айзек, Крістіна Хендрікс, Керрі Маліган і всіма обожнюваний пісяю кип'ятком Райан Гослінг. З режисером я вас вже колись знайомив у огляді стрічки Бронсон, але все ж треба зробити невеличкий екскурс по Ніколасу Віндінгу Рефену, аби в подальшому до нього не повертатися. Як каже сам режисер, він не любить пояснювати кіно через діалоги. Ось така в нього невеличка фішка. На його думку, хоча це і створює деколи дискомфорт, але відсутність діалогів робить кіно споглядним, якщо це можна так назвати. Ти не занурюєшся у діалоги або логічні зв'язки, ти дивишся і занурюєшся у саму історію та події, що відбуваються на екрані. Найкрутішим прикладом буде сцена у ліфті, одна з найвідоміших поставлених сцен сучасниками за останній час, де взагалі немає діалогів, але є контрастний та різкий, але попри це дійсно крутий перехід від романтики до насилля, приправлений влучним слоумоушеном, що як показує стиль Ніколаса, так і фільм «Драйв» загалом. Любовна історія, необхідне заповільнення на рівні з драмою та насиллям. «Драйв» — це по суті перший фільм, де Ніколас не є сценаристом, замість того він повністю на постановці. І дивлячись на його минулі роботи, «Драйв» був новим стартом з більш швидкою зміною кадрів та легеньким відтінком неонуару. Фільм за одноіменним романом Джеймса Саліса, сценарій, в свою чергу, був написаний Гусейном Аміні. Із цікавого, посеред багатьох нагород, стрічка також отримала Оскар за найкращу роботу зі звуком, що взагалі не дивно. Окрім просто шикарної роботи з довкіллям, не можу ні в якому разі не сказати про музику. Те, що я зараз пукну, буде притягнуто, але інтро фільму вже зробило його впізнаваним серед мемолюбів і знову нагадало усім за існування такої штуки, як сінтвейв. Ну і очевидно, що історія та передана як слід атмосфера з красивою, як і сам Гослінг, акторською грою спокійно додали цей фільм в список literally me. Ну або ж справді чи буквально я, кому як зручніше буде. І як на мене, його можна спокійно, але не зовсім близько ставити на полицю з екранізацією культового роману Чака Поланіка «Бійцівським клубом». Тож, звісно, давайте нюхати сюжет.
Подібно до бійцівського клубу, тут головний герой теж не має ім'я, як мінімум ми його не знаємо. Тож у фільмі «Драйв» ми будемо називати головного героя драйвер, ну або ж водій, як не дивно. Нам відразу дають зрозуміти, що чоловік досить жвавий драйвер, має холодний розум і тягу до грошей. Хоча за увесь фільм нам так і не розкаже, для чого він робить стільки роботи. Працює на СТО мутного діда автомеханіком, інколи підробляє каскадером, а вночі допомагає злочинцям або ж грабіжникам змитися з місця злочину під конкретними умовами. Працює анонімно, ніколи не допомагає одним і тим самим людям двічі, виступає тільки перевізником і не бере до рук зброю. Також з умов окремо можна виділити те, що на пограбування виділяється всього 5 хвилин, після чого він їде. Повертаючись до початку, ми відразу розуміємо, як він працює та майстерно виходить сухим із води за рахунок кмітливості, навичок та натовпу баскетбольних фанатів на паркінгу. Пізніше у місцевому супермаркеті він познайомиться з Айрін та її сином Бенісіо. Окрім цього, мутного діда автомеханіка звати Шеннон, і він кладе великі надії на головного героя, бо той вміє і машини збирати, і каскадером виступає солідно. До речі, маску, яку він зараз вдягає, попрошу запам'ятати. Сукупність навичок головного героя наштовхує діда Шеннона на думку, що треба вкладатися в пацана. Внаслідок чого він позичає 300 тисяч на автомобіль для перегонів у сумнівного Берні Роуза і ще більш кримінального дяді Ніно. Позичив не зразу, але Роуз подивився на водія і все-таки вклався. Паралельно з цим розкривається любовна лінія Айрін та головного героя. Слів там, звісно, не набагато більше, але загалом все досить таки приємненько, до моменту, коли чоловік жінки стандарт, не золотий, звісно, але ім'я не обирають, виходить з тюряшки з більшими проблемами, ніж до того, як він туди потрапив. Що роблять справжні чоловіки, коли бачать, що жінка, яка їм подобається, у шлюбі з зеком, у якого, як виявилося, є серйозні проблеми? Правильно, вони ці проблеми вирішують. Стандартний кейс в Україні. Ладно, насправді я трошки женю, оскільки все досить чітко пояснюється тим, що головний герой сильно прив'язався до цієї сім'ї і не хоче втрачати їх. Особливо в контексті того, що через проблеми стандарта вони можуть всі загинути. Коли він пропонує чоловіку Айрін допомогти, ти вже трошки розумієш, що герой, показаний на початку, відрізняється від нинішнього. Він підписується на умови чергового бандюка у спортивному костюмі кухаря, який якраз і погрожував стандарту, і домовляється допомогти чоловіку в ролі водія. Вони хапають за собою помічницю кухаря Бланш і їдуть чистити ломбард. Операція зривається, Бланш виносить гроші, але для стандарта ситуація стає летальною, бо від самого початку справа вже була підставною. Пізніше водій довозить Бланш у найближчий мотель і через деякі маніпуляції дізнається, що встряг у великі проблеми. Достатньо лише поглянути на суму, не характерну будь-якому іншому ломбарду. Дівчина зізнається, що кухар спеціально підлаштував зрив операції для усунення стандарта і захоплення більшої кількості грошенят. І відразу після откровення до нашої парочки у номер вриваються двоє чоловіків, і ця історія закінчується як і для них, так і для жінки.
В цей момент можна помітити, як головний герой потихеньку втрачає характерні для себе особливості і йому тепер просто необхідно вбивати. Якщо казати загалом, то потім він як завітає до кухаря, так і дізнається про причетність раніше згаданих Роуза та Ніно, які хотіли пошвидше закрити цю справу, але водій встав їм поперек горла. Внаслідок чого пізніше Роуз усуває свого нового партнера по гонкам. А ось до цього Ніно намагається вбити найдорожче для драйвера, а саме Айрін та Бенісіо, що в свою чергу народжує дуже круту сцену в ліфті, яка поєднує любовну історію з різким переходом на насилля, та в подальшому остаточне відокремлення героя від жінки, себе минулого та характерної моделі поведінки. Момент, коли головний герой визначається з подальшим шляхом і, заходячи наперед, повністю його проходить. Дуже цікаво те, що вбивство Ніно починається з автомобільної трощі, до якої головний герой одягає маску, схожу на ту, що ми бачили на початку. І про цей момент варто поговорити, це може демонструвати символічність помсти, оскільки на знімальному майданчику герой якраз і працював з дядьком Шенноном, тіло якого він знайшов у гаражі незадовго після замаху на Айрін. І помста, судячи з усього, здійснюється одразу після цих подій. Адже схожу маску він носив на знімальному майданчику, трощив машину він там же, і дотична до цієї роботи людина – це Шеннон, який нібито затягнув головного героя в цю справу, а потім повірив у його талант настільки, що вклав аж цілих 300 тисяч доларів. Також маю думку, що маска – це такий собі відхід від нинішнього та жорстокого я до минулого себе на початку історії. Простіше кажучи, до якоїсь характерної моделі поведінки, якої дотримувався головний герой, котра створювала йому зону комфорту і характеризувала небажання мати з кимось довготривалі або будь-які інші зв'язки, аж поки він не познайомився з Айрін і не вляпався в проблеми. Але ніхто не каже, що перша інтерпретація йде врозріз другої, стрічка не дає відповіді на ці питання, тут кожен може розгледіти щось своє.
Знаєш казку про скорпіона та жабку? Твій дружок Ніно не зміг перепливти річку.
Перед тим, як зустрітися з Берні Роузом, водій дзвонить йому і питає, чи той знає казку про скорпіона та жабку. А ви знаєте цю казку? Впевнений, що більшість ні. У ній йдеться про те, як скорпіон хотів переплисти річку, але не вмів плавати, тому попросив жабку транспортувати його до іншого берегу. Жабка вагалася, боячись, що скорпіон може вжалити її, але той пообіцяв не робити цього, вказуючи, що потоне, якщо вб'є жабу посеред річки. Аргумент здався розумним, і вона погодилась, але на півдорозі через річку скорпіон все одно вжалив жабу, прирікаючи їх обох. Вмираючи, жаба спитала скорпіона, чому той вжалив, незважаючи на те, що знав наслідки. А скорпіон відповів: «Мені шкода, але я не зміг протистояти бажанню. Це мій характер». У цей момент можна подумати, що головний герой і є тим самим скорпіоном, оскільки в кінці стає зрозуміло, що скоріш за все, як і для Роуза, так і для головного героя ситуація плачевна, і вони обидва приречені, як у вищезгаданій казці. Також таку інтерпретацію можна обумовити сценою, де водій питає Бенісіо про акулу і те, чому ж вона погана, на думку парубка, нібито вважаючи, що він і сам як та акула.
Це поганий?
Так.
Звідки ти знаєш?
Адже він акула.
Вони всі погані?
Так. Ну, ти сам на нього поглянь. Хіба він схожий на хорошого?
Сам головний герой та історія нібито кажуть, що він від самого початку скорпіон. Але якщо дивитися фільм уважно і трошки подумати, то схожим на скорпіона з казки він стає якраз ближче до кінця, або взагалі не стає. Скорпіон на куртці символізує те, як жаба носить скорпіона, та лише відображає спосіб існування головного героя. І навіть сцена в барі, де він відмовляє вже знайомому злочинцю, може показувати, як жаба від початку не хотіла допомагати, але потім ідентично до казки він знову наївно береться за сумнівну справу. За роботу з пограбуванням ломбарду, запропоновану біля води або ж на краю водойми, з якої почався хаос, що вибив головного героя зі звичного плину життя. Зрештою, до цього можна додати ситуацію, де він не хотів тиснути руку Роузу, але в кінці кінців потиснув, що нібито означало домовленість. Від початку ми знаємо, що драйвер є лише драйвером і ніколи не бере у руки зброю, ніби та жабка, що возить скорпіонів на своїй спині, себто злочинців у своїй машині. Перевезення занедбаних зловмисників туди-сюди подібно до того, як жаба переправляє скорпіона через річку. Герой добродушний, але має темне черево через роботу та людей, з якими він пов'язаний. І лише взявши до рук зброю, він дійсно стає тим, ким вважав себе від початку. Хоча, можливо, це просто звичний кінець, де скорпіон вбиває жабу за своєї природи. Як каже Google, Райан Гослінг за весь фільм говорить лише 116 реплік, і це ледве рядок на хвилину, враховуючи ще й той факт, як він їх говорить. Загалом 891 слово з уст драйвера за 1,5 години хронометражу. В той же час, пані та панове, попрошу зауважити, що мій сценарій налічує 1939 слів, і це без моїх вкидів, які я не прописую. Це точно заслуговує як мінімум лайка. Постав, бляха, не жлобись, не будь жлобом. Головний герой та Айрін мало розмовляють один до одного, зокрема і через те, що Гослінг та Маліган відмовились від багатьох реплік, аби якраз і передати атмосферу. Керрі Маліган, в свою чергу, підсумувала фільм як зиркання на Райана Гослінга пару годин щодня. Багато людей їй, певно, позаздрять. Але попри це, багатьом, зокрема і мені, сподобалась атмосфера, приголомшливо красива та напружена водночас. В свою чергу, паузи та розріджені діалоги лише допомагають підсилити її або підкреслити потрібні моменти. Режисер безумовно крутий. Також дуже круто показані різні символічні моменти, на які через таке подання сюжету як-ніяк, але око таки падає і заставляє тебе трошки щось прошуршати в голові. Деякі коментатори, звісно, облиють мене лайном, але на мою думку, це одна з тих картин, яку можна передивлятися час від часу і підкреслювати для себе нові підтексти та сенси. Тож, на поличку з бійцівським клубом драйвера я б поставив, і зовсім не через статус literally me. Хоча полички я, звісно, не маю. Дякую моїм спонсорам за фінансування смачної кави, особлива пошана пану Юрі. Також дякую донаторам, цьому я вас глибоко у вушки, звісно, нагадую поставити лайк і коментар написати. Всім па-па!
Та не помер він в кінці драйву, от біля мене сидить зараз.